До окупації Криму ретельно готувалися не тільки путінські військові, а й численні проросійські організації півострова. І поки в Москві переслідують працівників єдиної української бібліотеки, агенти впливу русского міра досі спокійно діють в різних регіонах України. Про діяльність представництва Россотрудничества, інших осередків північного сусіди та їхню політику м'якої сили Валентина Самар.
У програмній статті у лютому дві тисячі дванадцятого року, одразу після заворушень у мусульманських країнах, які дістали назву «Арабської весни», Путін дає своє визначення м'якої сили і ставить завдання дипломатичному корпусу на її задіяння.
Традиционные, привычные методы международной работы освоены нашей дипломатией достаточно хорошо, если не в совершенстве. Но по части использования новых технологий, например, так называемой мягкой силы, безусловно, есть над чем подумать. Напомню, что политика мягкой силы предусматривает продвижение своих интересов и подходов путем убеждения и привлечения симпатий к своей стране. Использование мягкой силы, мягкой силы.
Мягкой силы.
Кремль ставить вимогу збільшити культурну присутність Росії у світі і особливо в країнах з російськомовним населенням. Серед провідників цієї політики Путін називає Федеральне агентство Россотрудничества та фонд «Русский мир». В Україні мережа їхніх центрів накриває університети, школи і бібліотеки.
С этого момента стало понятно, что организация «Русский мир» — это организация, ставящая своей целью активное продвижение вполне определенного понимания русского мира как определенного набора политических целей и задач. И русский язык – это инструментарий, русская культура – это инструмент.
Та русскому міру раді не всюди. У грудні дві тисячі дванадцятого група студентів протестує проти відкриття центру Російського фонду у бібліотеці Одеського національного університету імені Мечникова.
Я викладач, який тут працює. А хто ви такий?
Вы сотрудник русского консульства? А какое вы право тут имеете руки распускать? А на яких умовах надається приміщення? Це оренда чи це безплатно? Як?
А справа в тому, що російська сторона надає нам дуже великі пільги стосовно підключення до електронних баз російських бібліотек.
Отже, російські центри м'якої сили були присутні в українських вишах та школах і фізично, і онлайн.
И русский мир всегда стремился к гармонии. Русский мир всегда стремился к тому, чтобы жить в мире.
Использование мягкой силы, мягкой силы.
Мягкой силы.
На карті фонду центри кабінети русского мира найрясніше представлені саме в Україні. Їх у нас два десятки, а от у сусідній Білорусі є лише один. Володимир Казарін, відомий учений-пушкініст і професор Таврійського національного університету, який зсередини бачив діяльність російських програм у Криму, каже, що основними реципієнтами фонду насправді були не культурні проекти, а політичні.
Главным были на одном этапе, это сначала русская община Крыма, возглавляемая господином Цеком, а потом, когда вот в результате этих скандалов его как бы репутация очень сильно пострадала, вот тогда на смену пришел политический проект создания партии «Русское единство», и во главе с, уже тогда с Аксеновым.
Спробу політизації роботи російських культурних центрів у дві тисячі тринадцятому відчули і на сусідній Херсонщині, де фонд «Русский мир» працював через громадське об'єднання.
Ближе к тринадцатому году это все начинает политизироваться, начинает работать какая-то внешняя сила. На встречах начали появляться люди там из партии, всех пророссийских партий.
З початком Революції Гідності, окупації Криму і особливо війни на Донбасі, центри «Русского мира» масово припиняють роботу. А от інформаційний центр іншого фонду ем зе ес Росії імені Горчакова, що діяв у Інституті міжнародних відносин Національної авіаційної академії, протримався аж до лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Його закрили за ініціативи ес бе у, куди студенти поскаржилися на антиукраїнську пропаганду під час заходів центру. Більшість українських організацій, включених Россотрудничеством у каталог «Весь русский мир», зараз існують лише на папері, але своєї державної реєстрації не припиняють. Фактично, це сплячі проекти. Але є й активні – це власні проекти Федерального агентства у справах ес ен де, співвітчизників, що мешкають за кордоном, з міжнародного гуманітарного співробітництва, скорочена назва «Россотрудничество». Будинок у самому центрі української столиці, напис на фасаді «Російський центр культури та науки» затерли, табличку зняли, вхід до нього тепер з двору. Однак масові заходи відбуваються тут майже щодня. Концерти, виставки, зустрічі ветеранів і навіть лекції російських священників. Виникає питання, чому Россотрудничество – це інструмент м'якої сили для просування русского міра і досі спокійно працює у Києві та Одесі. Відкинувши емоції, спробуємо з'ясувати, чи є для цього законні підстави. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році уряди України та Росії підписали угоду про відкриття у Москві Українського культурного центру, а в Києві – Російського центру науки та культури під керівництвом відповідних посольств держав. Константин Воробьев, який очолює представництво Россотрудничества в Україні, головним його завданням визначає збереження гуманітарного простору України та Росії.
Делать это, конечно, достаточно
Сложно. Мы ни в коем случае не хотим навязывать свою точку зрения. Мы делаем это, как у нас принято говорить, с позиции мягкой силы.
Стаття шоста міжурядової угоди вказує, що культурні центри України та Росії повинні бути зареєстровані як юридичні особи. Український центр у Москві таку державну реєстрацію має. А от наші спроби знайти Російський центр науки та культури в українському єдиному держреєстрі успіху не мали. Документи, які надали нам у представництві, свідчать, що насправді в Україні зареєстровано не культурний центр, а представництво Федерального агентства Російської Федерації. Причому без права юридичної особи, хоча це прямо суперечить угоді. Чому так?
Соглашение было подписано в девяносто восьмом году, то сейчас, спустя, вот, получается, ну, считаю, что восемнадцать лет, вот сейчас исполнится, очень много воды утекло. И, конечно, для того, чтобы вот привести в соответствие и как-то максимально точно легализоваться, и Украинскому центру в Москве, и нам здесь, конечно, нужно внести изменения и дополнения в это соглашение.
Юрисконсульт Россотрудничества пояснює, що представництво легалізувалося, скориставшись нормами Цивільного кодексу України.
Гражданский кодекс Украины, статья девяносто пять, говорит о том, что филиалы и представительства не являются юридическими лицами. Мы здесь зарегистрированы в Государственной фискальной службе и в органах статистики.
Копії наданих документів, витяг з держреєстру та довідка про взяття на облік у Д П І Шевченківського району Києва датовані жовтнем дві тисячі тринадцятого року. Ми спрямували запити до Міністерства юстиції та Державної фіскальної служби, щоб перевірити, чи чинна на сьогодні вказана у них інформація.
Так, на сьогоднішній день ця інформація чинна. Ця організація є представництвом іноземної, іноземного органу і, відповідно до вимог Податкового кодексу, не є резидентом України, є резидентом іноземної держави. Представництва іноземних організацій мають право здійснювати діяльність на території України відповідно до вимог міжнародних угод.
Отже, маємо дві невідповідності. Всупереч угоді в Україні зареєстрована і діє не юридична особа Російський центр науки та культури, а представництво іноземного органу виконавчої влади Россотрудничества і без права юридичної особи. Це суттєва обставина, якщо брати до уваги витратну діяльність представництва.
Нам взагалі невідомо щодо невідома інформація щодо взагалі здійснення господарської діяльності цим підприємством, враховуючи те, що відсутня інформація про відкриті рахунки в банківських установах цього представництва.
Це означає, що в них немає рахунків? Чи це означає, що вони нам не надали таку інформацію?
Нам не можу вам зараз на це питання однозначно відповісти, але інформацію в податкових органах про відкриття рахунків та здійснення господарської діяльності цим представництвом у нас немає.
За документами, представництво Россотрудничества має займатися дослідницькою діяльністю. Якщо ж вірити його сайту, воно веде ще й концертну та виставкову. Константин Воробьев розповідає і про благодійні проекти спільно з фондом «Русский мир», зв'язки з яким він спочатку категорично заперечує.
У нас изначально не было с ними э, прямых э, контактов. Они к нам за помощью и взаим... с предложениями о взаимодействии не обращались.
Однак за кілька хвилин згадував далі проекти.
Мы запустили и реализовали именно с фондом «Русский мир» два очень важных, с моей точки зрения, проекта. Мы издали библиотеку русской классики. Тираж был больше двенадцати тысяч экземпляров.
Зазначимо, що утворений Россотрудничеством фонд допомоги і захисту прав співвітчизників за кордоном внесений до українського санкційного списку як такий, що становить загрозу національній безпеці. Зібраної нами інформації достатньо, аби сказати, представництво Россотрудничества діє в Україні в порушення міжурядової угоди. Правоохоронцям лишаємо й питання про канали фінансування та реципієнтів структури, про банківські рахунки якої Фіскальній службі України нічого не відомо.